Ставлення до Росії у Європі суттєво погіршилося з початком війни в Україні у двадцять другому році, коли російська армія вторглася на українську територію. Країни Європи виступили проти, запровадили санкції та стали допомагати Україні, та й досі це роблять. У минулому випуску ми говорили про країни, які досі з тих чи інших причин люблять Росію, а у цьому випуску поговоримо про те, які країни Європи найбільше не люблять Росію і чому, пов'язано це не лише із нинішніми процесами. У країнах Східної Європи традиційно є досить високий рівень неприйняття Росії, і він залишається там суттєвим і сьогодні. З великого дослідження Pew Research Center двадцять п'ятого року стало відомо, що дев'яносто відсотків поляків ставляться до Росії негативно і вважають країну ворожою до Польщі. Історія відносин Польщі та Росії були ворожими протягом багатьох століть, а країни є традиційними противниками у регіоні, такими й залишаються. Ще з середніх віків у Східній Європі з'являються дві основні сили – Московське царство та Річ Посполита. Обидві держави претендували на землі Східної Європи та, відповідно, на гегемонію у регіоні. Особливо важливими регіонами боротьби стали землі сучасної України, Білорусі та країн Балтії, на них претендувала як Росія, так і Польща, та й відповідно ж ними контролювалися у різні часи. У цей період відбуваються постійні війни між державами. Лівонська війна тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року, в якій здобула перемогу Річ Посполита, закінчилася втратою частини земель Московського царства. Потім російсько-польська війна, що почалася у тисяча шістсот дев'ятому році, коли в Росії була смута, польська армія тоді навіть спромоглася на деякий час заволодіти Москвою та серйозною частиною сучасної європейської частини Росії. У тисяча шістсот тридцять другому році починається ще Смоленська війна зі спробою Російського царства повернути свої втрачені землі, в які Польща знову перемагає. Подальші війни між Російським царством та Річчю Посполитою багато у чому пов'язані зі зростанням впливу козацтва та повстання Богдана Хмельницького у тисяча шістсот сорок восьмому році. Повстання козаків у Речі Посполитій пов'язане із невдоволенням місцевого населення політикою Речі Посполитої, закріпачення селян, утиск прав самого козацтва, полонізація населення та заборона православної віри призвели до масового повстання на українських землях з утворенням на них нової держави – Гетьманщини. Подальша боротьба Росії та Польщі тривала у контексті впливу на цю державу. Спочатку Богдан Хмельницький заручився підтримкою Росії, але після того, як Російське царство почало обмежувати козацтво, вони почали шукати нових союзників у регіоні в особі Речі Посполитої, Османської імперії, а потім взагалі у Швеції. Серед козацтва також довгий час не було єдиної думки щодо цього.
Російська армія у цей період стала успішнішою, ніж польська, і здобувала значно більше перемог, підпорядковуючи нові землі, які раніше входили до складу Речі Посполитої. Перша половина вісімнадцятого століття для Польщі обертається проблемами та частковою втратою суверенітету. Війна, що увійшла в історію під назвою «Війна за польську спадщину», недаремно так називається. Вона була ознаменована тим, що європейські держави за фактом розпочали війну за польський престол та за вплив Україні. За підсумками війни у тисяча сімсот тридцять п'ятому році на чолі Речі Посполитої стає Август третій, якого підтримала Росія, Австрія та Пруссія. вісімнадцяте століття стало фіналом для Речі Посполитої. Зовнішній тиск посилюється з усіх боків, європейські держави вже почали глядіти на польські землі, загострюються і внутрішні протиріччя, відзначають і слабкість монархії. Все це призводить до трьох розділів Речі Посполитої у другій половині вісімнадцятого століття між Росією, Австрією та Пруссією більшість земель дістається саме Російській імперії. Часи правління російських царів на польських землях не влаштовували поляків, це призводило до регулярних опорів та повстань з метою відродити польську державу. Перша така спроба відбулася незабаром після розділу Речі Посполитої завдяки Наполеону. Так за нього було створено Варшавське герцогство, щоправда було створено на землях, що війшли до Австрії та Пруссії, але передбачало відродження польської державності. Багато поляків підтримали таку ідею, а армія герцогства воювала на стороні Наполеона під час вторгнення у Росію. Після падіння імперії Наполеона держава зникла з карт Європи, але залишилася у вигляді царства польського, підпорядкованого Росії. Пізніше було два великі повстання поляків у тисяча вісімсот тридцятому році та у тисяча вісімсот шістдесят третьому. Обидві були придушені російськими військами, а становище поляків становилося ще гіршим. Ще й у другій половині дев'ятнадцятого століття почався процес русифікації на польських землях, що викликало масове невдоволення. Початок двадцятого століття і крах імперії дав можливість полякам на відродження їхньої державності і почалися польські повстання на усіх землях їх проживання. Однак і тут Польща знову стикається з росіянами, правда вже у вигляді більшовиків та їхньої армії. Так починається радянська польська війна у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Сама війна триває два роки і завершується консенсусом між сторонами та поділом земель. Під час війни Польща прагнула відновити свою владу в межах кордонів Речі Посполитої, але цього не вдалося зробити. Міжвоєнний період між Польщею та ес ер ес ер був напруженим, а тридцять дев'ятий рік стає кульмінацією, коли через сімнадцять днів після вторгнення нацистів до Польщі почалося вторгнення Червоної армії зі Сходу, відбувається черговий поділ Речі Посполитої вже між Німеччиною та Росією тільки в особі ес ер ес ер.
Закінчення Другої світової стало для поляків трагічним. Мало того, що польське населення серйозно постраждало в ході Другої світової через звірства як нацистів, так і совєтів, та ще й у результаті Польща потрапляє у сферу впливу ес ер ес ер, а на чолі країни встановлюється комуністична диктатура. І що найгірше для поляків, західні союзники схвалили такий план і віддали їх знову під гніт росіян. Окремим моментом були і кордони Польщі, які були повністю перемальовані та зміщені на захід. Східні землі тодішньої Польщі залишилися за ес ер ес ер, частина земель сучасної України, Білорусі та країн Балтії, але при цьому віддано німецькі землі, з яких самі німці були тоді вигнані. У цей період маріонеткова влада придушує будь-яке інакомислення, проте ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, за п'ять років до початку радянської перебудови, у Польщі розпочинаються масові протести проти комуністів під егідою профспілки «Солідарність». Протести та страйки тривали з різною інтенсивністю практично усі вісімдесяті роки, що призвело до перемоги протестуючого руху і падіння Польської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Звичайно ж, важливу роль відіграли й процеси у самому Союзі. Зі здобуттям незалежності відносини Росії та Польщі неодноразово ускладнювалися. Польща вступає до Є С та НАТО якнайшвидше, оскільки продовжує бачити в Росії загрозу і підтримується Сполученими Штатами як форпост Західного світу. Україна в той час приймалася більш проросійською. Ескалація починається з чотирнадцятого року, коли Росія анексує Крим та розпочинає війну на Донбасі. Російський агресивний курс лякає Польщу. Остання починає більш активно підтримувати Україну і є одним із головних лобістів антиросійських санкцій у Євросоюзі. А після повномасштабного вторгнення в Україну відносини стали вкрай негативними, а польська сторона надає активну допомогу для стримування Росії, бачачи у цьому велику загрозу для себе. Країни Балтії також історично негативно ставляться до Росії і на те є свої причини. Сьогодні вважають Росію головною загрозою для власної безпеки, а з двадцять другого року почали активно посилювати та нарощувати армію для опору потенційній російській агресії. При цьому в самих країнах проживає чимала кількість російського населення, однак і серед них скепсис щодо Росії немалий. Так, з нещодавнього опитування фонду Фрідріха Еберта стало відомо, що сімдесят один відсоток латвійців вважають Росію загрозою національній безпеці. Подібні опитування були і в Литві, там сімдесят відсотків жителів аналогічно відповідають, і в Естонії такі ж приблизно настрої. Історія Литви тісно переплітається з історією Польщі, про яку говорив вище, а сама Річ Посполита складалася з Великого князівства Литовського, до якого входили майже всі сучасні землі Литви, та Королівства Польського. Тому все суперництво у регіоні між Росією та Річчю Посполитою відкладається і на історії Литви. Ще й було герцогство Курляндії і Семігалії, що знаходиться на території західної частини Латвії, яке майже всю свою історію було просто васалом Речі Посполитої. Територія за підсумком потрапила до Російської імперії якраз під час поділу Речі Посполитої.
Землі ж сучасних Естонії та іншої частини Латвії в ті часи входили до Шведського королівства, ще у шістнадцятому-сімнадцятому століттях між Росією та Швецією йшла боротьба за ці землі, Російське царство бореться за вихід до Балтійського моря. Після смути втрачає свій вплив у регіоні та землі переходять у підпорядкування Швеції, остання на той час зміцнюється як сильна регіональна держава. Фіналом цієї історії стає Велика Північна війна, що тривала до тисяча сімсот двадцять першого року і закінчилася поразкою Швеції. Росія підпорядковує собі ці землі та інші землі на півночі, що й сьогодні входять до складу Росії. Таким чином, до кінця вісімнадцятого століття всі землі країн Балтії потрапляють під російське управління та колонізуються. Відбуваються аналогічні процеси, як і у захопленій Польщі, опір місцевих, а згодом і русифікація територій. Боротьба за незалежність від Росії відбувається у контексті Російської революції і потім громадянської війни. Боротьба за незалежність від Росії відбувається у контексті Російської революції і потім громадянської війни. Країни Балтії спочатку за підтримки німців, а потім і власними силами домагаються незалежності від Росії, і на картах світу з'являються незалежна Естонія, Латвія та Литва. При цьому країни спочатку не підтримувалися у своєму прагненні до незалежності з боку країн Антанти, які підтримували білих та розглядали концепцію єдиної Росії. В міжвоєнний період країни залишаються незалежними і навіть утворюють так звану Балтійську Антанту – оборонний союз трьох країн. Щоправда, це країнам не допомагає. З початком Другої світової та підписанням до цього пакту Молотова-Ріббентропа країни потрапляють у радянську зону впливу і там починається радянська експансія. ес ер ес ер за допомогою ультиматумів вводить свої війська у країни Балтії, а у сороковому році анексує території. В ході Другої світової країни Балтії утворюють підпільний партизанський рух, який боротиметься за незалежність країн, що стали відомими під назвою Лісових братів. Вони будуть боротися за незалежність ще у п'ятдесяті роки. Після закінчення Другої світової країни лишаються у складі Союзу, хоч Заходом і не визнаються. Радянська влада проводить репресії та масові заслання місцевого населення. Здобуття незалежності країн Балтії пов'язане з розпадом ес ер ес ер. Ще в момент перебудови там виникають сильні національні рухи, які прагнули відокремитися від Союзу. Відносини із Росією відразу встановлюються несприятливі, країни Балтії буквально відразу ж беруть розворот на захід і незабаром вступають до Є С та НАТО, як і Польща. Відносини ускладнюються також через минулий статус територій. Країни Балтії офіційно називають радянський період окупаційним, через що в Естонії та Латвії з'являється статус негромадян для іноземців, які прибули в регіон у радянський період, переважно це росіяни. Загрози з боку Кремля у бік країн Балтії йшли регулярно, починаючи з дев'яностих, але не були реалізовані. Проте агресія проти України лише зміцнила антиросійський курс цих країн, побоювання щодо агресивності Росії повністю підтвердилися.
Продовжуючи рухатися на північ, можна сказати ще про Фінляндію. Там також високий рівень неприйняття Росії. Згідно з недавнім опитуванням видання Іва, вісімдесят три відсотки фінів заявили, що ставляться негативно до проросійських груп і рухів в Україні. Боротьба за фінські землі також відбувалася між Росією та Швецією та має загальний контекст боротьби Росії за вихід до Балтійського моря. Землі Фінляндії, що у шістнадцятому столітті потрапляють під контроль Швеції і за нею залишаються довгий час. Активне завоювання Фінляндії починається за Петра Першого, вище згадана Велика Північна війна торкнулася і цієї території. Щоправда, тоді була відвойована лише частина Фінляндії. Все вісімнадцяте століття між країнами йдуть війни за регіон, як Фінляндії та й за інші землі. В тисяча сімсот сорок першому році Швеція бере реванш за поразку у війні, але невдало, через що втрачає ще частину території Фінляндії. Та й фінальний перехід Фінляндії під російський контроль стався у тисяча вісімсот дев'ятому році. Сама ж територія була перетворена на Велике князівство Фінляндське, увійшовши до складу Російської імперії. Цей статус надавав широку автономію регіону. Спочатку державними мовами була лише фінська та шведська, а на держслужбу брали лише місцевих мешканців. Російські чиновники не могли там працювати, крім генерал-губернатора. Вони навіть мали власну армію. Однак за Олександра Третього починаються негативні процеси для регіону, згортання автономії та свобод, а за Миколи Другого почалася навіть русифікація регіону, чого ніколи до цього не було. В Першу світову там вже наростають націоналістичні рухи, які підтримує Німеччина. І знову-таки під час революції та громадянської війни шостого грудня сімнадцятого року було оголошено незалежність Фінляндії. Проте боротьба за незалежність тривала ще кілька років, головними противниками стали більшовики. Зрештою, Фінляндія набула власної незалежності, її навіть визнають більшовики, але відносини між країнами залишаються напруженими весь міжвоєнний період. Ще до початку Другої світової, а саме у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, ес ер ес ер висуває Фінляндії перший ультиматум – віддати частину своєї території, аргументуючи тим, що це потрібно для безпеки ес ер ес ер, а саме для безпеки міста Ленінград, яке тоді фактично і знаходилося на кордоні із Фінляндією. Все це пояснювалося тим, що Німеччина готує напад на ес ер ес ер і що це зможе зробити через фінську територію. Навіть пропонували деякий час обмінятися територіями та поступитися Східною Карелією, що залишилася під контролем ес ер ес ер. Альтернативний план з боку Союзу був ще цікавішим. Для безпеки ес ер ес ер пропонувалося передати частину фінських військових баз під контроль ес ер ес ер та розмістити там радянські війська. Все це закінчилося нічим. Фінляндія відмовилася від усіх радянських пропозицій та ультиматумів, а тридцятого листопада тридцять дев'ятого року починається радянсько-фінська війна.
Війна виявляється піровою перемогою для ес ер ес ер через великі втрати, хоча ес ер ес ер таки відвоював частину території Фінляндії, але вже починаючи війну став претендувати на всю територію Фінляндії і навіть створював маріонеткову Фінську Демократичну Республіку з претензією на всю територію України. Однак, отримавши відсіч, радянська влада вирішила піти на план мінімум. У ході німецького вторгнення у сорок першому році фінські війська беруть у ньому участь, з метою авжеж взяти реванш, однак і тоді він провалюється. Вже у сорок четвертому році, коли Червона армія почала наступати, фінський уряд йде на переговори з Союзом та підписує сепаратний мир. Умови були такі, що Фінляндія розірвала відносини із Німеччиною, оголосила їм війну і сама ж почала військову кампанію проти німців, які перебували на фінській території. Фінляндія у фіналі на це й пішла. Звісно ж, передбачалися і контрибуції, і втрата територій. При цьому після Другої світової ситуація для Фінляндії склалася набагато краще, ніж для країн Балтії або навіть Польщі. Країна мало того, що зберегла власну незалежність, та ще й не увійшла до соцтабору, тобто в країні збереглися капіталістичні відносини. Разом із тим у холодну війну займала нейтралітет та вела торгівельні відносини з обома сторонами. Звичайно, все це було не ідеально, частину суверенітету Фінляндія все ж таки втратила, але це не було повною залежністю від ес ер ес ер. З розпадом ес ер ес ер відносини між Росією та Фінляндією зберігаються теплими, країна продовжувала зберігати нейтралітет і не бачила ніяких загроз. Однак російська експансія в Україні викликала занепокоєння у місцевих, а кульмінацією став двадцять другий рік. Фіни вирішили все ж таки вступити до НАТО, побоюючись такої ж долі для себе. Доволі дивно, але за даними Pew Research Center двадцять п'ятого року, ставлення шведів до Росії навіть негативніше, ніж у поляків. дев'яносто три відсотки населення негативно ставляться до Росії. Про історичний контекст було багато сказано вище. Росія та Швеція були конкурентами за низку регіонів у Європі та протягом кількох століть вели війни між собою, аж до ослаблення впливу самої Швеції. У дев'ятнадцятому столітті курс Швеції став більш мирним і країна не претендувала на сильну регіональну експансію. Навіть не бере участі в обох світових війнах, хоча і в першу, і в другу підтримують все ж таки Німеччину, а германофілія була поширена серед шведів. Ставлення до Союзу завжди було досить неоднозначним, хоча країна змирилася з появою його на карті світу і встановлює відносини у двадцять четвертому році. При цьому підтримує фінів у зимній війні, про яку говорив вище, а після Другої світової балтійських повстанців з лісових братів. Водночас Швеція зберігає нейтралітет у холодній війні і також торгує з усіма країнами.
Рівень ворожості до Росії насамперед пов'язаний із близькістю до Росії та сучасними реаліями. Шведське суспільство досить гостро реагувало на вторгнення до України у чотирнадцятому році, а також підтримало санкції. Ну і двадцять другий рік, як і для Фінляндії, став кульмінаційним. Країна також відмовляється від свого нейтралітету і вступає до НАТО. Хоча до війни настрої були зворотні. Нейтралітет вважався важливою частиною шведської ідентичності, однак оскільки країна межує з Росією Балтійським морем, то загроза існувала істотна. Ще Швеція стала важливим постачальником допомоги та зброї в Україну, незважаючи на те, що це невелика країна. Симпатії в Чехії в останній рік стали змінюватися, це показали вибори двадцять п'ятого року і підтримка партії Бабіша. Хоча однозначно проросійським його все ж таки не можна назвати, скоріше менш яструбиний кандидат, ніж деякі інші. При цьому ставлення до Росії в цілому негативно зберігається на високому рівні, згідно з опитуванням STEM, вісімдесят один відсоток ставиться з негативом до Путіна, а за опитуванням Інституту соціології Чеської академії наук, найменшу симпатію серед національних груп чехи відчувають до росіян, арабів та ромів. Взагалі сама історія відносин між Росією та Чехією є досить позитивною. Зі зростанням національної ідентичності та появою панславізму, Росія чехами та багатьма іншими слов'янами розглядалася як потенційний союзник. Росія на той час – це найбільша слов'янська незалежна держава у Європі, яка вже мала серйозну вагу та активно допомагала балканським народам у звільненні від османів. Слов'янські народи Австро-Угорщини також розраховували на допомогу від Росії. Під час Першої світової навіть створюється Чехословацький корпус у складі російської армії, воюючи проти країн Троїстого Союзу. У міжвоєнний період відносини були непоганими, ес ер ес ер взагалі чи не єдиним заступився за Чехословаччину, коли на неї почали летіти ультиматуми Гітлера, і навіть він збирався вести війська в Україну для захисту, але не змогли це зробити через рішення Польщі. Польський уряд не пропускав радянські війська через свою територію, побоюючись, що вони можуть залишитися на її території, а також маючи свої інтереси у Чехословаччині. Польща тоді анексує Тешинську область у тридцять восьмому році за змовою із Німеччиною. Після закінчення Другої світової Чехословаччина також потрапляє до зони впливу ес ер ес ер, а там встановлюється маріонеткова комуністична влада. Трагічним періодом стає інтервенція ес ер ес ер у Чехословаччину у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, яка увійшла в історію під назвою «Празька весна». Лідер тодішньої компартії Олександр Дубчек оголошує велику реформу Україні, впроваджує соціалізм з людським обличчям. Він включав в себе ослаблення центральної влади, скасування цензури, свободу слова і так далі. Радянський уряд побачив для себе у цьому загрозу, страх втратити контроль над Східною Європою і просто відправляє війська до Чехословаччини для придушення таких реформ. Незважаючи на те, що активного опору не було, місцева влада не збиралася воювати з ес ер ес ер, були сутички з цивільними, а введення радянських військ стало символом окупації Чехословаччини, що викликало неприйняття навіть серед багатьох комуністів.
Ця історія досі залишається важливою у пам'яті чехів. Після розпаду ес ер ес ер розпадається і Чехословаччина максимально мирно. Незалежна Чехія також інтегрується до Є С та НАТО, а з Росією починаються напружені відносини з чотирнадцятого року. Наприклад, у чотирнадцятому році ще трапляються вибухи військових складів у Чехії, і тільки після багаторічного розслідування було з'ясовано, що за цим стоять російські спецслужби. А все це пов'язано з війною в Україні у чотирнадцятому році, саме звідти постачали зброю в Україну. З початком повномасштабної війни Чехія почала підтримувати однозначно Україну. Негативно ставляться до Росії у Західній Європі, незважаючи, що Росія для країн не становить прямої загрози, як для перелічених вище. Так, у Нідерландах рівень неприйняття Росії вісімдесят дев'ять відсотків один із найвищих в принципі. Історія відносин загалом незначна, Нідерланди в російській історіографії відомі швидше тим, що саме туди поїхав Петро Перший і після відчинив вікно до Європи. Ще був епізод монархічного шлюбу між російською та нідерландською короною. Так, дочка імператора Павла Першого, Ганна Павлівна, була дружиною короля Нідерландів Вільяма Другого, який правив, щоправда, лише дев'ять років. Відносини стали розпалюватися між країнами швидше за новий час, після Другої світової, коли Нідерланди опинилися в холодну війну проамериканському альянсі і були одними із засновниками блоку НАТО. Тому ес ер ес ер ще з тих часів розглядався як стратегічний противник. Нинішнє напруження відносин безпосередньо пов'язано з війною в Україні. Нідерланди ще у чотирнадцятому році засудили анексію Криму, збиття Боїнгу та війну на Донбасі. А після вторгнення у двадцять другому році стали важливим донором допомоги для України. Високий рівень неприйняття й у Іспанії, вісімдесят шість відсотків негативно ставляться до Росії і побоюються, що вона може напасти ще на інші країни Є С. Країна також знаходиться далеко від Росії, тому історичні перетини та конфлікти були невеликими. Хіба що можна згадати громадянську війну в Іспанії, коли ес ер ес ер підтримав республіканців. Але у сучасній Іспанії до них ставлення більш лояльне, ніж до Франко. У Другу світову Гітлер не зміг втягнути іспанців, хоча на радянські фронти як відмашка було відправлено іспанську добровольчу блакитну дивізію, в ній було до двадцяти тисяч осіб. Тому весь нинішній негатив пов'язаний суто із війною в Україні. Можна ще відзначити високий рівень неприйняття у Великій Британії. Країна активно підтримує Україну, а проти Росії виступає вісімдесят два відсотки жителів. Відносини Росії та Великобританії були складними та неоднозначними усю історію. Довгий час обидві країни являли собою великі експансіоністські імперії, тому їхня дружба чи ворожнеча завжди були за обставинами. Особливо відносини стали змінюватися у дев'ятнадцятому столітті. Наприклад, під час боротьби з Наполеоном Росія спочатку перебуває у союзі з Великобританією, щоправда, після низки перемог Наполеона укладає з Францією Тільзитський мир тисяча вісімсот сьомого року, але трішки пізніше знову стають союзниками після вторгнення французької армії до Росії.
У ході Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього року Британія підтримує Османську імперію, це ж роблять деякі інші європейські країни. Відбувалося це з метою ослаблення Росії, яка набирала свої могутності на Балканах. Великобританія сповідувала політику балансу сил у континентальній Європі, що означало спробу врівноваження сил різних європейських держав, щоб жодна з них не змогла здобути явну перевагу над іншими. Паралельно історії були й події, що й ввійшли в історію під назвою Великої гри – боротьба за вплив у регіоні Центральної Азії, що тривала практично все дев'ятнадцяте століття і навіть на початку двадцятого. У Першій світовій Британія виявилася скоріше ситуативним союзником для Росії, що спочатку не вступала до Антанти, на відміну від Франції, а тригером для вступу у війну стало порушення нейтралітету Бельгії німецькими військовими. Так чи інакше, але Перша світова чітко окреслила союзників. З початком революції у Росії країни-союзниці прийняли тимчасовий уряд, оскільки вони заявили про продовження виконання своїх зобов'язань перед союзниками. Але вже після жовтневої революції більшовики стали ворогами. По-перше, вони підписали сепаратний мир із Троїстим Союзом і навіть віддали частину територій противнику. А по-друге, були надто революційними, що лякали існуючі уряди. Весь міжвоєнний період відносини були складними та ворожими. Початок Другої світової країни зустріли по різні сторони, ес ер ес ер підписав пакт про ненапад із Німеччиною та розділив зону впливу, а Британія з Францією у перші дні після вторгнення в Польщу оголосили війну Гітлеру, хоча справді довго активно не діяли. Переломним став сорок перший рік, коли Німеччина вторгається в ес ер ес ер, що у результаті знову створює ситуативний союз між британцями та совєтами. Хоча напруга виникає вже під час переговорів на фінальних стадіях війни. Країни сперечаються за зони впливу у Європі. Після закінчення Другої світової розпочинається холодна війна та сторони знову у різних таборах. Розпад ес ер ес ер частково стабілізував відносини між країнами, вони навіть зближалися ще за раннього Путіна, однак конфлікти наростають через шпигунські історії та отруєння, а також через агресивну політику Росії у пострадянському регіоні. Та й сама війна в Україні стала фінальним каталізатором цих процесів. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що багато країн Європи, які є сусідами з Росією, бачать у ній перманентну для себе загрозу, оскільки у минулому російська експансія прямо їх стосувалася, а нинішня агресія показує, що таке може повторитися. В інших регіонах відносини багато у чому погіршилися на тлі нинішніх подій, хоча історичні розбіжності також мають місце. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.